Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з дорожньою сумкою. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось така сумочка фірми Джако середнього розміру. Сумка футбольних фанатів середнього розміру. Фірма Nike середнього розміру. Невеличка. Косметичка, схожа до попередньої сумочки. Спортивна. Ще маленька. Маленька дорожня сумка. Ось така. Маленька дорожня сумка. Фірма Джако. Ще маленька. Туристичний рюкзачок від Crane. Оскільки він тут, напевно, на літрів 20-30. Маленька сумочка дорожня. Рюкзачок. Зараз трошки зручніше. Маленька дорожня сумка. Ще. Фірма Puma. Ось така. Теж маленька. Через плече. Гарненька. Яка дуже. Фірма Domsey спортивна. 4U. Ось така маленька теж. Величезна. Ще середнього розміру. Маленька. Champ фірма. Same Umbro. Легка. Велика. Ось така велика, гарненька. Рюкзачок. Це у нас FIFA середнього розміру.
Ще спортивна сумочка. Середнього розміру, доволі вмістка. Рюкзачок простенький, каркасний. Така каркасна сумочка. Чумайданчик гарненький. Середнього розміру. Ось такий. Теж для речей. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.